Привіт! Давайте трошки розповім про дрова. Я вам казав, що <clears throat> дрова можуть продавати ось такі нарізані, є різані, є колоті. Ось. Я перші роки купляв колоті дрова дубові, чи акація, акація. Ось. Потім на другий рік я купляв вже різані, а потім вирішив брати нарізані дрова. Чому? Дивіться, бо коли їх привозять, то а, ціна вона йде за метр. Цей складометр, ось. І коли вони нарізані, це дуже легко вирахувати. Просто поміряв і знаєш, який об'єм дров тобі привезли. Коли вони колоті чи різані, то це <laughs> зробити дуже важко. Бо кажуть, що вони повинні бути там на поддонах, ще щось, ніфіга. Грузовик привозить тобі, ЗІЛ висипає і все. Тому так трошки легше. Зараз є такий портал, він називається ДроваЄ. Там ви вводите свою локацію і воно показує всі ці лісогосподарства, які продають дрова. То ціна така, зараз, зараз на сосну десь біля тисячі гривень, ну там плюс-мінус. І ні, не так. <laughs> Дивіться, це в Золотоніському чомусь тисяча, а в Черкаському сімсот. І на дуб ось в Черкаському десь тисяча-тисяча сто. У мене це сосна, купляв я в тому році. Але яка проблема? Проблема в тому, що продається воно самовивіз. Тобто оце там десь треба забрати машину, загрузити, привезти, вигрузити, скласти. Тому е, інколи простіше купити вже готові дрова. І дивіться, там хлопці на пожарки, вони продають ці дрова, колють, ріжуть, то вони, звісно, топорами це не роблять. У них там є механізація, вони наколюють, продають, привозять. То, щоб не морочитися, якщо у вас немає часу, то краще вже готові дрова купити. Там, не знаю, вже обманють, так обманють. Але якщо в моєму випадку мені їх треба нарізати і потім ще наколоти. І я це зробив вже тоді, коли в мене була пилка. Пилку я купив ось таку спочатку, Bosch тридцять п'ята шина, електрична. Ми е, батькам дружини купляли таку, тільки трошки вона виглядала трошки інше, інакше. Була двохкольорова, потім стали таку однокольорову випускати. І о, ну, нормальна така пилка. В цьому році я купив таку електричну.
Це садова пилка. І купив, тому що робили різні оці конструкції, то що я вам показував. Там треба було різати, і там оця останівка і матеріал був знизу. То так, туди е, переноскою кинув все, що треба, але зручніше мати таку. Особливо, коли ти підрізаєш і монтуєш на висоті. І у зв'язку з тим, що зараз є проблеми з електрикою, вирішив підстрахуватися і купив собі ще ось таку хускварну. У неї вже сорок п'ята шина. Ось тут тридцять п'ята, тридцять п'ята, там сорок п'ята. Ну, звісно, вона а, більш потужна, але теж морочливо, то що треба робити цю суміш бензину, олива і все таке. Ну, давайте подивимося, як вони працюють. Тут у цій є акумулятор. У, можна подивитися, скільки там є заряду. Давайте спробуємо електричною. Ось у неї є такий, така функція, як тормоз, це дуже добре. Бачите, воно дуже швидко зупиняється. Ось, натяжіння регулюється тут одною цією ручкою. Ну і оливу бачимо для ціпка ось тут. Давайте будемо різати. Я зазвичай ріжу такі дрючки на п'ять частин. Мені так зручніше, чим там є на три частини. В грубу не дуже виходить. Ну, давайте починаємо, дивимось. Ось так вона ріже. Давайте тепер візьмемо на акумуляторі. Ви бачили, було сімдесят відсотків заряд. Давайте поріжемо і подивимось, скільки один різ візьме. Це не показово, але все одно якісь ми побачимо. І у цієї нема тормозу, на жаль. Вона достатньо інерційна. Бачите, ще крутиться.
Так, починаємо. Щось залишилось, якщо подивитися, залишилось шістдесят п'ять відсотків. То може, тому що ну, п'ять відсотків це майже двадцять різів можна зробити, але таке діло. Ну, ви бачили самі, що потужності не вистачає, так, щоб таки, такі різати. Менше може буде добріше, але такі товстенькі не дуже підходять. Ну і давайте спробуємо, може, якусь таку тонкішу порізати, подивитися, що воно дасть. Так, давайте я щас візьму тоді ще раз, покрутимо, подивимось. Тоді давайте беру електричну і з цього боку візьму не таку товсту. Так, ну що, пробуємо. Давайте. Є. Тепер давайте візьмемо оцю і спробуємо відрізати. Так, давайте я отак трошечки поворочую, щоб було ось так. Ну, пробуємо. Ромі, ей! Не заважай. Ну, ріже непогано. Зараз шістдесят три відсотки. Ріже непогано, але ви чули трошечки все ж таки, то, що вона акумуляторна, є такі звуки. Ну, а тепер давайте трошечки поріжемо Цією іншою пилкою. Ось тут ця пилка є. Вже тут заливається суміш.
Після того, як ви їх нарізали, треба їх колоти. І, ну, є декілька варіантів. Можна колоти топором, а можна колоти колуном. Топор від колуна відрізняється формою цієї ріжучої кромки. Бачите, тут є такі як спеціальна форма, щоб розколювати. І обов'язково, там, коли дивитесь професіоналів, але обов'язково подивіться рекомендації виробника. У цього виробника є така рекомендація, як підібрати собі таку сокиру колун. Це треба взяти в руку і подивитися розмір. Бачите, вона даже, ну, вона підходить якраз мені. Це двадцять перша. двадцять п'ята вона буде длинніша, сімнадцята буде коротша. Тому підбирайте за розміром. Друге випробування — це вам треба вміти її рукою підіймати. І це должно, повинно бути дуже легко для вас. Якщо ви не можете її підняти, то це сокира не для вас. Ну і потім вже робите техніку і ріжете це, ці дрова, вже як воно піде. Ось. Але зрозуміти треба те, що ще є така рекомендація. Рекомендують різати на, ось, на такому чурбані. І там залежить від вашого зросту, але мені оцей підходить. На вищому важкувато. Але якщо дуже низько буде, то якщо ви промахнетесь, ви можете собі вдарити в ногу. Важливо те, що от бачите, десь коли я присідаю і рублю, то у мене тут кут дев'яносто градусів. Ось і ви так підберіть, і це буде працювати. Це такі є рекомендації виробника.